Сьогодні на розпаковці дві посилки з сережками. Перша була куплена за тридцять дев'ять центів замість сімдесяти дев'яти центів, а друга всього за тридцять три центи замість сімдесяти семи центів. Їхали вони довго, більше місяця, але за таку ціну можна і пробачити. Тим не менше, вони доїхали цілі, вони непогано упаковані, їх можна і на подарунок, і можна виставити на вітрину для продажу. Тобто це доволі хороший маржинальний товар, якщо вас цікавить перепродаж. Але якість, звісно, викликає сумніви, тому якщо для себе, то напевно цей товар не є дуже доброю покупкою, потрібно розглянути трошки дорожчі варіанти. Але, звісно, потрібно в будь-якому разі дивитися за монети, щоб зекономити. Тому що, як бачите, економія більше, ніж удвічі, якщо купувати за монети. Але поки цей товар я можу рекомендувати.